Всім привіт! З вами Мар'яна, слава Україні! Дякую вам всім, хто підписався на мій канал і хто вже підписаний. Дякую за вподобайки, за коментарі. Це дуже приємно, це надихає. Надихає робити вам нові відео, звітувати вам. Ще було б круто, якщо б ви сказали все-таки, яка ж тема вас ще цікавить, про що вам зняти відео. Дякую тим, хто вже це написав. Я вже вам відзняла відео, показала, як я роблю свої улюблені закріпки. От, тепер чекаю від вас ще питання. Дуже було приємно, якщо б ви цікавились більше мною через запитання в коментарях, тому що іноді дійсно буває, хватаєш такий творчий кризис, такий ступор якийсь, і думаєш, блін, ну про що сьогодні знімати? Ну от зніму я зараз звіт, це буде три хвилини і все. Ну от, відтараторила і все. Ну от, ну от хаєд, ну от вісімнадцять аккаунт в Д М С в дві нитки вишито дві тисячі хрестиків за два тижні. Ну і що? Ну це не так цікаво насправді, а фантазії дійсно не вистачає, бо ще двоє дітей. У мене у старшої доньки е, скоро буде виступ, перший виступ в садочку, утреннік, і вона так серйозно до цього підійшла і так прям готується дитина, що намагаємося їздити кожен тиждень до, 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 до міста в садочок, в неї два рази на тиждень репетиція. В садок ми майже не ходимо в тих цілях, що ну, зараз небезпечно знову, зараз якісь опять епідемії пішли, МОЗ їх не визнає. Вон уже сказали, що в Китаї новий, новий якийсь вірус пішов, який поражає легені дитини, як пневмонія, при тому, що дітей десь від п'яти до дванадцяти років. Не знаю, наскільки правда, але ну, цього б дуже не хотілося. І так, та епідемія, пандемія та вкрала дитинство в наших дітей, та, та ще й війна вкрала дитинство. Ну, ми, як батьки, вже не, ми не маємо права цього робити, навпаки, дарувати дітям хоч якесь, хоч трошечки якесь, не, не кажу щасливе, але хоч трошки радісне дитинство робити. Так, поїхали далі, щоб не затримуватися. Це мої ромашки, вони, я на них просто відпочиваю. Вони приймають участь в лото, вишивальне лото. А забула сказати, що якщо я раніше не казала, бо я вже не пам'ятаю, що я вам говорила з приводу Хаєда, з приводу дракончика, я його зняла з довгобутів, і він зараз у мене в броділці Аліса в країні чудес. Переважно там штрафи йдуть, і я цим задоволена, що штраф тисячу хрестиків я більше вишиваю.
Так, ромашки. Ромашки — це чотирнадцятий каунт в дві нитки ді ем сі. Кому цікаво, в мене схема в ікс ес ді, можу вам в приватні повідомлення скинути вам. Ось, на них я дійсно просто відпочиваю. А дракона в мене є ціль вишити його до кінця двадцять четвертого року. <laughs> Але це так, це з моїм зараз тим, як життя б'є ключем, ну, ну просто не думаю, що це буде можливо. От, але буду намагатися. Вишито тут, тут десь дванадцять відсотків зі ста. Ну, я думаю, я не встигну. Але вишивка в мене стала швидше за це, за, за рахунок того, що я давно не вишивала. Якщо я раніше на драконові з тими одинаками вишивала по триста хрестиків а, за вечір, то зараз в мене п'ятсот добрячих іде, а за день я так можу тисячу нормально дати. Якщо нічого не роблю, ну там, всіх покормити, там, щось приготувати, але нема оцієї рутини, що треба заготовки якісь заготувати, субпродукти, прибирання, там, прання, прасування, тоді тисяча хрестиків в мене вилітає за день. Ну, це вже так себе хвалю, перехваляю. Так, наступна картина – це від чарівної миті. А, я не пам'ятаю, як вона називається, я її називаю чайний набір з трояндами. Вишито сімсот хрестиків. Вона зараз іде в довгобутах замість дракона, тому норма йде за два тижні, тому я дуже не спішу. І за два тижні я тут вийшла аж сімсот хрестиків. Тобто я закрила ось тут униз, ось тут от, і почала закривати оцю прогалину величезну. Сусідка моя дуже просила мою маму, щоб мама дошила цю картину, але, на жаль, мами не стало менше, ніж через півроку. Спочатку пішла сусідка, при тому, що так якось от на віри, на віри, надіжди і любов на свято. Ой, вона родилась на віри, надіжди і любов, а померла вона чотирнадцятого на день, на День Святого Валентина, чотирнадцятого лютого, а третього квітня померла мама. Тобто пройшло там скільки, ну, з, з натяжкою три місяці, два з половиною. Померла мама, і е, я дошивала мамину картину, ще дві багатокольоровки дошити. Одну, я, одну з них я вам вже показувала, і згодом зніму ще одну багатокольоровку, щоб ви вже бачили, що то, що то таке. Дякую моїй тьоті Тані, вона знайшла схему. Я, я, я нервово шукала її, я думала, що то якісь троянди але, чи піони, а вияснилось, що то мальви. Я їх дуже люблю, і картини треба дошити всі. Ну і на цій зараз я просто її як Просто як третій сюжет, третій процес, я не знаю, як це назвати. Теж на якому я відпочиваю, бо схема дуже легка, проста. І просто механічно сидиш і вишиваєш. А тут уже творчість іде, тут нема механіки, схема е, трохи складнувата, я вам скажу. На фоні інших вона до, досить важка. В мене сідає батарея, виключилась підсвітка, але відео ще пише, слава Богу. Але буду вже з вами завершуватися, буду намагатися з вами бути кожен тиждень, кожен тиждень вас радувати. Пишіть питання, пишіть, що вам дійсно цікаво, будемо розглядати. Буду, буду вас радувати. Після двадцятого, може, може, буду пару разів на тиждень вас радувати. Все буде залежати від того, як, як в мене буде процес вишивки йти. Бо в мене так, вишила тисячу, а то й більше хрестиків на драконі, тоді знімаю відео. Вишила менше, ну вибачайте. Слава Україні, героям слава! Хлопці молодці, боронять нас. Дякую їм величезно за те, що вони дають нам змогу вишивати, радувати хоч трошечки своїх діточок. Молимось за них. Ой, що, що, щоб більшість із них повернулася живими, щоб вже швидше була та перемога, але, на жаль, швидкою вона не буде і буде дуже складною. Дуже, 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 дуже довго ми до неї будемо, на жаль, іти. А якщо дивитися на те, що відбувається зараз. Але нічого, ми ворога поборемо, поборемо всі свої негаразди, ми будемо переможцями у всьому, і в хворобах, і в житті, і в якихось наших сюжетах. Швидкого вам старту, легкого вам старту, швидкого вам фінішу і легких хрестиків. Па-па, дівчатка і хлопчики, будемо з вами на зв'язочку. До наступного відео.